Попри ризики потрапити під ворожий обстріл, самотужки вийшла з окупованих Олешок. А коли побачила дрон, показала український паспорт. Так жителька окупованої частини Херсонщини тікала з окупації до Херсона через Антонівський міст, де її помітили бійці Зе Ес У.
Ми думали, тут або, ну, скажімо так, цивільна йде, або якась провокація. От що і був наказ поки не, ну, не, не відкривати вогонь, а просто спостерігати. Коли вона, коли вже, ну, чітко роздивилися її, ну, зрозуміли, що вона без зброї, без всякої.
Військові за допомогою дрона провели жінку до своїх позицій.
Небезпечно було залишати гражданську особу на переднім краї рубежі. Тому був відданий нам наказ евакуювати жінку.
Після того жінку човном переправили на підконтрольну Україні територію. Загалом евакуація тривала шість годин і була дуже небезпечна і ризикована, адже Антонівський міст прострілюється ворогом регулярно, повідомили військовослужбовці.